сьоме липня, двадцять четвертий рік. Що після розсади в теплиці росте? Тут посаджені баклажанки, лишились томати на насіння, там перчики і тут перчик. Це перчик власної селекції. Такі вже вони. Тут помідорки вже починають достигати. Там кавунчики ростуть. Перці жовтенькі. Ще не жовті, але будуть колись жовті. Це кавуни, не знаю, коли будуть. Це лишилось вербена на насіння з базиліком. Газанія. Тютюль мама лишила на кроплення. Це томати на насіння. Це такі колобки. Це жовті ранні достигають. Тут ріс буде у нас Ріогранд, так і лишили на насіння. Це мій кермек. Кермек, який сів відкритий ґрунт, накривав, коли була, коли були приморозки. Тут росте антігола гібридний. Тут посіяла мама морквинку, маленьку, не знаю, колись виросте. Дощу немає, вода дефіцит. Тут бурячок посіяний, щось не, не ахті. Томати висаджені на насіння.
Тут також томати на насіння. А тут мати посадила огірочки. І там томати. В цій теплиці не сілось нічого, був висаджений перець. Ну він щось мені не подобається. Це Яніка. Гібридний, ну щось він не ахті. Не ахті такий, такий, ну. Щось мені на два тижні раніше висаджений, чим обичний. Мені щось не подобається. Тут польот, самолёт, не летить він нікуди. З цієї сторони різні сорти жовтого. Теж щось фігня. Не зав'язується, ні листя. Тут свій, то тут хоч зав'язується, а тут мікроби якісь. А це наш перець, звичайний. Отакі перчинки висаджені почти на три тижні пізніше, ніж той буді, і набагато краще. Зав'язь є.